Звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу. п'ять поділити на корінь кубічний із числа двадцять п'ять дорівнює. двадцять п'ять ми можемо записати як п'ять в квадраті, тобто виходить п'ять поділити на корінь кубічний із п'ять в квадраті. Тоді, щоб звільнитися від е, кореня в знаменнику, треба і чисельник, і знаменник домножити на одне й те саме число. Це корінь кубічний із п'яти. Чому саме він? Давайте подивимося на знаменник. Корені у нас однакового степеня, тому ми можемо помножити підкореневі вирази. п'ять в квадраті помножити на п'ять, це виходить п'ять в кубі. Ну, чисельник у нас так і залишається. Користуючись властивістю кореня n-ного степеня, в нас в знаменнику виходить п'ять. Ну, чисельник я поки що так і переписую. П'ятірки скорочуються і виходить корінь третього степеня із п'яти. Тобто відповідь А.